Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Тема нашої сьогоднішньої такої доповіді: що таке пилок? Пилок – це кінцевий продукт. У багатьох пасічників мед є кінцевим продуктом. Ну, є пасічники, в яких мед – це лише проміжний продукт. І оце вся, вся оця затія із збиранням пилку, який є кінцевим продуктом, може обернутися для цих збирачів, які вклали гроші у це пилкозбирання, може обернутися великою неприємністю, тому що у пасіці України є аксіома, що всі вкладення повинні відбитися у перший же сезон. Якщо вони не відбиваються в перший же сезон, то це вже, ну, не вкладення, це вже заморозка ваших активів в наших таких тяжких реаліях. Ну от, наприклад, якщо ви купуєте молоко з ціллю, виробляєте молоко з ціллю його подальшого перероблення. Ну от не купили молоко у вас, ну взяли масло, збили, ну, взяли там от творог, коротше, зварили з нього. Да? Але якщо у вас лишився творог, і ви не, не жарите сирників, щоб продати їх, <laughs> то ви з тим творогом от реально попадаєте. Тому що він пропадає, цей творог. От якщо мед, навіть якщо він у вас, ви його, низька ціна, ви його навіть, ну, кисне він у вас там під сонцем десь в бочках. Та хай кисне, потім перевалимо його на самогон і через самогон зальємо в бочки, він не пропаде. Шановні глядачі, а от пилок, про пилок ніхто ж ніколи не рахував оцих нервів, які пасічники тратять, коли вони чекають ціну на мед, який не пропадав. Ну, ви уявляєте, скільки потратиться нервів на те, щоб діждатися ціну на пилок. Ну, ви навіть не уявляєте, в що перетвориться ваше життя. Ви ждете ціну на мед, який не пропадав, ви нервуєте там туди-сюди. І тут ще пилок у вас на шиї, який, до речі, більше, кажуть, року не стоїть. І от коли його продавати, оця Рулетка може вас так з'їсти зсередини. Ну, якщо ви, звісно, не пофігіст, а пофігіст з бджолами не займається, займаються такі <laughs> люди, які переживають за все. Пасічники ж вони ж як? Вони ж за все завжди виплачують, оце, нема такого, щоб там хтось комусь щось там обманув. Там. Ну, такі вони обов'язкові люди, як то кажуть. Ви уявляєте, скільки вони потім потратять в старості на всякі пігулки заспокійливі, як роз- розшатається їхня нервова система. І вони будуть шкодувати, що не послухали мою лекцію про пилок як кінцевий продукт. Шановні глядачі, треба сто раз подумати перед тим, як вкладати гроші у пилкозбирання. Я вже мовчу про регіональну складову, де його більше, де його менше. Це взагалі все, все другорядне. Головне — це ваша нервова система і ваше здоров'я, шановні глядачі. Ну що ж, я думаю, моє відео буде вам корисне. Бережіть свої нерви і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.